Величезний привіт всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні я готуватиму ось таку дуже смачну, дуже ароматну, просто неперевершену запіканку із курячого філе та картоплі. Я собі вже підготувала куряче філе, я його, звичайно, помила, прибрала все зайве і ось порізала ось такими не надто товстими шматочками. І цибуля. Цибуля в мене була тут середня, я її теж порізала ось такими тоненькими, в принципі, напівкільцями. Цибулю я додам зразу до філе і буду готувати маринад. У мене 2 столових ложки майонезу. Майонез я використовую домашній. Сюди я додам 2 столові ложки соєвого соусу. І ще сюди додам чорний мелений перець. Все, більш нічого додавати по спеціях я не буду, якщо чогось хочеться, звичайно, що можна ще додати. І все добре перемішаю. Готовлений маринад я додаю до курки із цибулею. Ну і відповідно, що потрібно все добре перемішати. Мисочку я прикрию кришкою і поставлю у холодильник маринуватися. Я буду маринувати одну годинку, але можна, звичайно, і надовше. Ну і взагалі можна з вечора собі таку заготовку зробити і вже потім наступного дня починати готувати. Що для страви ще знадобиться картопля. Я вже її ось почистила, помила і порізала на ось такі не надто товсті напівкільця. Можна, в принципі, і кільцями порізати. Головне, щоб не надто товсто, щоб все добре приготувалося. Картоплю я злегка обсушила і тепер буду її заправляти. Додаю майонез. У мене тут майже 2 столові ложечки. Можна, звичайно, більше, просто це в мене все, що залишилось. Тому практично 2 столових ложечки тут у мене вийшло. Далі сюди буду додавати сушений часник, пів чайної ложечки. Далі обов'язково додам солі. Я за смаком, звичайно, на свою кількість додам пів чайної ложки солі і ще додам чорного меленого перцю. Як завжди, можна додати ще чогось, якщо хочеться. Ну і потрібно, знову ж таки, все добре вимішати. І коли у мене всі продукти вже підготовлені, м'ясо, відповідно, у мене простояло годинку у холодильнику, буду формувати страву. Формувати я буду ось такій скляній формі, я вже її змастила однією столовою ложкою олії і буду викладати тепер продукти. Спочатку викладаю сюди м'ясо разом із маринадом, з цибулькою, абсолютно повністю все.
І по дну розрівнюю, щоб все лежало єдиним шаром. Так, м'яско вже так смачно пахне, промариноване з цибулькою. І сюди додаю картоплю. Так, ось так буду розрівнювати, щоб теж все акуратно лежало єдиним шаром. Головне, щоб шар з картоплі не був надто товстий і щоб картопля була бажано порізана ось такими тоненькими кільцями або напівкільцями, щоб в результаті все, як я казала, вже добре приготувалося і не було сирої картоплі. Все сюди викладаю, всі шматочки картоплі. І по формі теж розрівняю. Далі форму я буду накривати фольгою і буду відправляти запікатися. Я буду ставити у холодну духовку, оскільки в мене скляна форма. Температуру виставляю 180 градусів і під фольгою готуватиму приблизно 1 годинку. Ну, тут уже, звичайно, слід орієнтуватися на готовність страви. Я дістала свою запіканку із духовки, ось вона в мене вже готова, м'якенька картопля. І загалом, оскільки я ставила у холодну духовку, то провела вона у мене годинку 15. І далі на цьому етапі я посиплю її твердим сиром і поставлю ще в духовочку на хвилиночок 10-15. Моя страва вже абсолютно готова, і у моєму випадку запікалася вона 1 годину 25 хвилин. І ось така неперевершена, дуже ароматна і, повірте, дуже смачна запіканка у мене вийшла. Ну, в принципі, картопля і м'ясо – це завжди дуже смачне і вдале поєднання, і тому на обід, до вечері і навіть до святкового столу я впевнена, що така запіканка завжди буде доречна. Ну а на сьогодні у мене все, і я хочу всім подякувати за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, прості домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.